І на мене раз у раз налягали, щоб я одружився. І я вже поставив навіть свої умови, і їх обіцяли виконати. Моя мати заходилася коло цього з великим захопленням. Вона розраховувала на те, що колись я вже одружений, обмиюся у спасенній воді хрещення. Вона раділа, що я вже більше схиляюсь до хрещення, а в моїй вірі вона вбачала здійснення своїх бажань і твоїх обіцянок. Щодня на моє прохання і за своїм власним бажанням вона благала тебе пристрасним воланням свого серця, щоб ти послав їй якийсь сон щодо мого майбутнього шлюбу. Але ти ніколи не погоджувався на це. Вона бачила якісь пусті марева, фантастичні видива, що їх створює жива сила людського духу, коли він до глибин переймається якоюсь справою. Вона оповідала мені про них, не маючи їм такої віри, яку, звичайно, мала тоді, коли їй ти щось об'являв, тільки легковажила все. Вона казала, що відчуває, не знаю, яким особливим чуттям, що не дається пояснити словами, різницю між откровенням, яке походить від тебе, і сонними мареннями, що походять з її душі. А тим часом на одруженні наполягали. Уже навіть вибрали дівчину. Однак їй не доставало двох років для заміжжя. Вона мені подобалася, і не було іншої ради, як почекати.